Всім привіт! З вами Матвій, Андрій і Арсен.
Привіт. Привіт, привіт.
Привіт, привіт! Будьте так. У нас є нова новість. Так, подивимося перше на першого котика. Я знімав, набрало 17 просмотрів. Дякую за те, що ви підписуєтеся, ставите лайки, так що, будь ласка. Во наш перший котик. Тигрус. А другий. Та-да-да-да-дам!
Персик.
Персик. Його звати Персик. Це мій кіт, а це Андрія другий. І вони двоє дружать.
Ну, може, ми не знаємо.
Ну, так, ми на каналі Богдан Палка. Підписуйтеся, ставте лайки, подобайки. І ми сьогодні. І коментарі пишіть свої здогадки, що вам подобається. Так, Арсен не заглядуй. Андрій не заглядуй. Так. Перший тигрус. Тигрик, тигрис. Во він. Де ти?
Матвій. Матвій.
А! Андрій, тебе кличуть.
Добре.
І бери свою котілку і кота.
Добре, допоможете? Добре.
Він іде!
Мам, допоможіть мені хто-небудь.
Стоп.